Позивний Джексон. В армії я вже п'ятий рік, вже майже буде зараз п'ять років. Службу несу в танкових військах. Изначально скажу так, що хотів тілосложення, все дозволяло в розвідку, але так вийшло, що попав я в танкісти. Ні грама не жалію, тому що танк це в основному це броня. Це твій захист, це твоя, ну, твій екіпаж, твоя сім'я. Ти не сам. Завжди в тебе є навідник, є механік, який підтримує там, це. Плюс подобається відчувати цей запах пороху, коли тобі кажуть, що ти на даний момент наніс вогневе ураження. Там, ці зачистки, коли ми проходимо, коли ці посадки розбираємо. Це. Саме, мабуть, страшне, що мені в танку, це танкова дуель. От коли ти працюєш танк проти танка, тут скорость екіпажа, маневреність, опыт, хто перший наведеться. Методика в мене така, що ми постійно, любу роботу, яку ми, там, якщо це чисто по механіки, то це не робить механік, це робить повністю екіпаж, тому що, як мінімум, що командиру, що навіднику треба ази знати. Є такі курси, вони були, я в проходив, називалися курси злагодження. Тобто екіпаж взаї-, взаємозаміняємий, тобто спочатку ось навідник вчить командира, командир в цей момент вчить механіку, а механік, ну там, по бажанню, ну, в основному теж всі вчать навідника, тому що якщо механіку стати командиром танка, то йому треба для початку отримати фах навідника. Якісь, навіть по вечорам, буває, ми сідаємо там по планшету, там, я от навідника, механіка вчу, щоб вони понімали, вчилися. Бо не дай Бог щось зі мною станеться, щоб хлопці могли вивезти. Перед бойовими діями у нас завжди є рекогносцировка. Тобто ось на даний момент, що зараз ми знаємо участки, нас вивозили розвідники машинами, пікапами, ми їздили прямо на наші позиції, дивилися. Я стараюся, от як я їду, я стараюся завжди за собою захопити механіка водія. Тобто ми їдемо, стараємося їхати по маршруту, я йому кажу, ось бач, дерево наполовину зломане, бачу, це для тебе орієнтір, що на цьому дереві ти должен повернути вправо. Якщо, ну, стараємося щось знайти таке, на що механік міг вночі відтолкнутися. Може бути таке, що навіть якийсь там на дом якийсь пакет повісимо, щоб ми розуміли, що нам тут треба повернути. Тому що в основному ми працюємо на нулю, працюємо без G P S. Тобто все по пам'яті. Як для командира, як для, можна сказати, опитної людини, мені не вистачає іменно молоді. Молоді легше обучити, тому що є такі старики, вибачте за таку фразу, які на, на мене дивляться малого, да та що ти бачив? Та я там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, але та, тоді не та війна була, що зараз. Тобто молодь, вона більша, вона тобто приходить, вона мовчки, вона тебе розпитує, вона там, якщо є якісь відео, можуть по п'ятнадцять, по двадцять разів дивитися, питати, а як ти так зробив, а як ти це зробив.
Молодь, як по мені, молодь легше в- навчити. Тобто молодь хоче вчитися. Старики вони що? Вони от навчи, е, їм ази показав, то вони і вони не хочуть вчитися, не хочуть дізнаватися чогось нового. В першу чергу мрію, щоб воно пошвидше вже би все закінчилося, тому що в мене трохи є такі критерії, ж, е, дру- дружина наречена сказала, що дитина, дитина буде тільки після того, як я буду вдома, як закінчиться війна. Тому що не те время зараз і не хочеться, щоб вона сама в- в- ростила, виховувала. Тобто в мене мрія — це не- закінчення війни і дати наслідника.